Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Кому війна, а кому чудовий шанс підзаробити та набити кишені заляпаними кров'ю купюрами. Якщо вас шокувала новина про барабани за мільйон, готуйтеся до ще епічніших держзакупівель. Як йдеться на сайті Prozorro, тепер у Києві вирішили відремонтувати тенісні корти за сотні мільйонів. І це зовсім не сон чи історія, згенерована штучним інтелектом. Все офіційно, тендер було оголошено Міністерством молоді та спорту України. Вадиму Гутцайту приготуватися, його чекає дуже неприємна історія. Національний тенісний центр, такий важливий для країни, в якій йде війна, хочуть створити у Голосіївському районі Києва на базі держпідприємства Це У Т Б «Льодовий стадіон», що знаходиться на проспекті Академіка Глушкова. А для того, щоб відремонтувати тенісні корти та будівлі, чиновники хочуть витратити небагато, всього-то навсього триста сім мільйонів вісімсот тридцять одну тисячу сімсот тридцять три гривні. Осторонь цієї новини українці не залишилися і почали висловлювати власне обурення в соцмережах. Коли держслужбовці зрозуміли, на яку хвилю незадоволення нарвалися, то сталося чудо, тендер скасували. Однак епідемія дивних тендерів після цього не закінчилася. В системі держзакупівель Prozorro також з'явився ще один на реконструкцію їдальні з розширенням приміщень Д П Олімпійський навчально-спортивний центр Конча-Заспа за вісімдесят вісім і три мільйони гривень. Попри оголошений аукціон, тендер пройшов лише з одним учасником і переможцем було визнано ТОВ К Б К. Цим питанням зацікавилася Державна аудиторська служба і поставила центру Конча-Заспа логічне запитання, на якій підставі підприємство має намір розширити їдальню та чому саме на вісімдесят вісім мільйонів гривень, однак все це було лише видимістю розв'язання проблеми. Зам'ялася ситуація дуже швидко. На держпідприємстві пояснили, що ще до дві тисячі двадцять другого року започаткували програму з розширення чинної інфраструктури центру та будівництва на його території нових об'єктів. Однак і тут все було шито білими нитками, йшла мова про зведення нового спального корпусу, після чого кількість учасників спортивних змагань, що одночасно приймаються, зросте до п'ятсот тридцяти двох осіб, в той час як у їдальні можна одночасно обслужити лише близько трьохсот осіб. Як виправдання У Д П заявили, що вартість робіт вирахована згідно з чинним законодавством і є проєктно-кошторисна документація. Для Держаудитслужби це стало гідним аргументом і договір було укладено. Свої брудні справи переможець торгів ТОВ К Б К згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол» веде вже давно. Ще в минулому дві тисячі дванадцятому він переміг на тендері в Кіровоградській області на суму три цілих вісімдесят чотири мільйони гривень. В себе нічого, однак на той момент ТОВка належала екс-меру обласного центру Миколі Москаленко та його сину Кирилу, які використовували її з іншими своїми фірмами для створення видимості конкуренції на держтендерах. У дві тисячі чотирнадцятому році ТОВ К Б К зайнялися реконструкцією набережної в Ужгороді на двадцять один мільйон гривень. У дві тисячі сімнадцятому році К Б К знову перемагає в держтендерах, причому заробляючи на них більше, ніж на інших замовленнях. Як приклад, на держзакупівлях зароблялося сто чотирнадцять мільйонів гривень, а на інших клієнтах не більше сімдесяти мільйонів. У дві тисячі вісімнадцятому році сталося дежавю вісімдесят сім і сім мільйонів і сімдесят мільйонів гривень відповідно. В тому ж дві тисячі вісімнадцятому році К Б К провели неякісний ремонт площі Шандора Петефі в Ужгороді за тридцять дев'ять мільйонів гривень, тому пізніше знадобилося провести ремонтні роботи ще майже на п'ять мільйонів гривень.
Як результат, департамент міського господарства уклав додатковий договір, яким ТОВ ка бе ка мало доробити капітальний ремонт площі. Однак, як заявила Держаудитслужба, цей договір порушував закон України про публічні закупівлі. Так, додатковий договір з ТОВ ка бе ка можна було укладати не пізніше серпня дві тисячі двадцять першого року. А таким чином необхідно було призначити новий тендер, але тоді ТОВ ка бе ка не змогло б без аукціону отримати держзамовлення майже на п'ять мільйонів гривень. Пізніше довести своє право не проводити новий тендер департамент міського господарства Ужгорода таки зміг, на бік мерії став Верховний суд України. А з часом Господарський суд Київської області зобов'язав ТОВ ка бе ка заплатити водоканалу Ужгорода тридцять п'ять тисяч гривень, які фірма заборгувала комунальному підприємству за одним із договорів. Тобто для ТОВ ка бе ка не виконувати свої зобов'язання належним чином цілком нормальне явище. Однак настільки заплямована репутація зовсім не завадила чиновникам укласти з компанією договір на вісімдесят вісім мільйонів гривень. Осторонь цієї історії не зміг залишитися журналіст та військовий Кирило Сазонов. На своїй сторінці в Телеграм він гостро відреагував на безсоромну поведінку чиновників. Ще вісімдесят вісім лямів на реконструкцію їдальні в спортивному центрі, підкреслює він, держпідприємство. А тим часом військові ремонтують машинку в Павлограді, розраховували на двадцять, але там жах повний і буде сорок. Де їх взяти? Попросити всіх скинутися? А вчора Марина збирала на теплик пацанам, а кілька тижнів тому Ганна збирала чоловікові, що він міг їздити під Бахмутом без фарта, не розбитися, і все це в сумі менше за один мільйон, а тут вісімдесят вісім на їдальню. Кирило Сазонов зізнається, що іноді відмовляється розуміти, що відбувається. Адже на вісімдесят вісім лямів можна бригаду пересадити на нормальні машини, а на решту купити дрони. Тих, хто залишиться, буде вісімдесят плюс-мінус, і можна буде і з нашого боку, і з півдня від Бахмута влаштувати окупантам дощик із заліза. Але в нас реконструкції їдальні, і влада нічого не може зробити. Це місцеві бюджети, що лишається, намагатися до них докричатися. Військовим просто болить, що в той час, коли вони власними життями та здоров'ям виборюють кожен метр на фронті, чиновники, не соромлячись, набивають кишені. Влучно про це колись написав Кузьма Скрябін. Він звернувся до влади з логічним запитанням: чому ви всі живете, як голубці в сметані, тоді коли всі люди скидаються солдатам, копійками, які ви ще в них не встигли відібрати. Роки йдуть після смерті артиста, пройшло вісім років, а ситуація не змінюється. А що нам залишається? Хіба що таки докричатися. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.